Сьогодні поговоримо про те, як дізнатися, яка відеокарта встановлена на вашому комп'ютері. Для користувачів Windows найпростіший спосіб – скористатися диспетчером пристроїв. Натискаємо Win плюс H і обираємо диспетчер пристроїв. Знаходимо розділ Відеоадаптери і бачимо модель вашої відеокарти. Є й альтернативний варіант. Натисніть Win плюс R, введіть команду dxdiag і перейдіть на вкладку Дисплей. Там у полі Ім'я побачите модель вашої відеокарти. А якщо ви полюбляєте працювати з командами, відкрийте командний рядок від імені адміністратора та введіть wmic path win тридцять два videocontroller получить ім'я. Система відобразить назву відеокарти. Для користувачів Linux тут усе теж досить просто. Відкрийте термінал і введіть команду lspci grep i vga. У результаті ви побачите модель вашої відеокарти. А якщо хочете додаткової інформації, введіть команду glxinfo grep OpenGL renderer. Ця команда покаже модель графічного процесора, який використовується для відображення графіки. Для користувачів macOS усе дуже просто. Натискаємо на логотип Apple у лівому верхньому куті та обираємо «Про цей Mac». На вкладці «Огляд» у полі графіка ви побачите модель відеокарти. Для детальної інформації можна скористатися терміналом. Введіть команду System Profiler S P Displays Data Type. У полі Chipset Model буде вказано повну назву відеокарти. Отже, тепер ви знаєте кілька простих способів, як визначити модель відеокарти на різних операційних системах.